Вже цієї осені на телеканалі НТН відбудеться прем'єра серіалу «Прикордонники». «Прикордонники» – це перший на телебаченні вітчизняний серіал про українських курсантів, створений за підтримки Національної академії Державної прикордонної служби України. Сюжет серіалу розгортається у вересні 2021 року, за півроку до початку повномасштабної війни з Росією. Молоді хлопці та дівчата з різних куточків України, кожен із власних причин, вступають до Національної академії Державної прикордонної служби України. Одні продовжують сімейну традицію, інші приєднуються за компанією зі шкільним другом, а дехто приймає це рішення після проходження строкової служби. Наставник курсантів, герой АТО Іван Криницький використовує власну методику, щоб перетворити новачків на справжніх бойових офіцерів. У серіалі зіграють Андрій Самінін, Катерина Варченко, Дмитро Павко, Євген Ламах, Анастасія Нестеренко, Євген Медвідь та інші актори. Також до знімального процесу долучилися актори, які захищають Україну від російських окупантів. Зокрема, керівника Івана Криницького зіграє український актор Володимир Рощук, який з початку повномасштабного вторгнення пішов добровольцем на фронт та нині є офіцером бригади швидкого реагування Нацгвардії України «Рубіж». Володимир Рощук зараз служить у Нацгвардії, його відпустили до нас буквально на пару місяців зйомки, та його роль справді важлива. Не спойлеритиму, деякі сценарні моменти хочемо притримати в таємниці, але хочу донести глядачам, що в серіалі все буде правдиве, і звання, і стосунки, і історії. Впевнений, ми маємо говорити про виховання молоді і про цю страшну війну в будь-який спосіб, розповів сценарист і креативний продюсер Ярослав Стень.